У Лозовій працівники комунального підприємства «Екосан» приступили до прибирання снігу вчора, 20 лютого, після обіду, говорить головний інженер підприємства Юрій Пшеничний.
О 16 годині ми вивели дві одиниці на обробку протиожеледними матеріалами, щоб не допустити снігового накату на асфальтобетонному покритті. Після цього близько другої години ранку вже було виведено три одиниці, окремо два трактори на очищення тротуарів.
Вранці комунальники також розчищали від снігових заметів дорогу Лозова – Хлібне – Лиманівка та кілька вулиць у селищі, де курсує громадський транспорт, повідомляє Юрій Пшеничний. За його словами, з 7 ранку працівники з благоустрою відкидали сніг та посипали протиожеледною сумішшю біля автобусних зупинок, підходи до пішохідних переходів та небезпечні ділянки доріг.
Контрольна обробка протиожеледним матеріалом уже після 8 години ранку, одна одиниця була задіяна. Використали за цей день 60 тонн піщано-сольової суміші.
Надалі комунальники слідкують за погодою. Найближчим часом синоптики начебто суттєвих змін не прогнозують.